Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас Zombie Carnival на балансі тридцять три тисячі і ціль на це відео зробити плюс п'ятнадцять, тобто завершити з балансом в скільки? В сорок вісім тонн. Зрозуміло. Купуємо декілька поставочків тридцять гривників і останню придбаємо по ставці соточка. сто гривасиків, Тарас Шевченко. Добре, перед початком попрошу вас підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати виходи нових відосів та прямих трансляцій. Так, пустенько, скатерочок, на жаль, не вдалося забрати, а зараз, а зараз є одненький. Ух ти, вампірчика можна було б також закривати. Ну і нагадую, як завжди, в закріпленому коментарі для кожного із своїх глядачів залишаю максимально профітні та заносні подаруночки. Переходьте і забирайте їх, поки вони ще активні. Так, давай, фул лінія дам, множники слабенькі, тому поки що... Опа, чиназис, але множники слабенькі можна було б ще підфармити. А так, в принципі, символ непоганий, кількість непогана, нормально. Ти хочеш сказати, що нам за всю бонуску один скатерочок тільки випав? Ні. До речі, якщо ви не знаєте, як правильно забрати подаруночок, про який я говорив, також переходите в закріплений коментар. За посиланням буде мій телеграм-канал. В ньому я виклав детальну відеоінструкцію, як правильно все зробити, щоб ви ніде не допустили помилку. Схопили ми трішечки мінуса на двісті гривників, але я думаю, то не біда. Втрата невеличка, полетіли, подивимося. Наступна. Можна три скатерочка з самого початку? А то я був би дуже-дуже приємно здивований. Хотілося б. Напишіть також в коментарі, який, на вашу думку, слот насипає найбільше. От прям топовий must-have, в який ви залітаєте і знаєте, що велика вірогідність того, що вийдете з плюсиком. Напишіть кожен від себе по одному слоту, подивимося, в кого який, можливо, на якийсь я навіть зайду, давно мною забутий, або це може новенький, подивимося, які будуть заноси у мене. Так, поки що, поки що слабенько, слабенько, нема ні скатерочків, немає нічого, я ж чекаю на гроші, на виграші. Да, пусто, уявіть собі. Просто уявіть собі. Пустувато. Дай два скатерочки за оберт, я тебе прошу, зроби нам щось приємне сьогодні. Ні, ні. Слабенько, друзяки, слабесенько. Пропоную ще одненьку і потім уже придбаємо по ставочці в сто гривенників. Хочеться вийти в пелюсик, залутати приємну монетку. Полетіли. Так, перший оберт, скатерочок є. Оце я розумію, оце приємненько. Давай так частіше роби. Можна по два, можна по три викидувати.
Так, на є скатерочок. Тільки зараз буде вертикалька, я не люблю отак. Максимально швидко потрібно забрати ще один, для того, щоб якийсь із ведмедиків здвинувся або вліво, або вправо. От як зараз. Приємно, приємно, друзі, кожного оберту забираємо по скатерочку. Таким чином у нас вже, ну, досить таки непогані множники, є три ікс, є два ікс, але є куди рости. Далеко, далеко, далеко пішов. По, по центру, от сюди центра потрібно закривати. Далеченько стоять. В принципі, вже можна робити занос. І там, і там по три ікс, але їх розлучили, розділили. І скатерочка ти, я так зрозумів, вже підкидувати не будеш. Це в тебе такий план був. Ух ти, ну та зроби що-небудь, закинь. Останній оберт. Ну, бачите. Бачите, не даремно я все ж таки придбав ще одненьку по ставочки тридцять гривників. Полетіли, ставка сотка, друзі. Бонуску купуємо за вісім і надіємося на хороші плюсики. Давай тут забираємо хоча б ікс двісті і, в принципі, виходимо з невеличким прибутком. Так, перший оберт, є скатерочок, є два скатерочка, друзяки. Початок потужний. Початок дуже потужний. От таке мені подобається. Давай, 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 не підведи. Давай, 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 моя... Є. Два, три, три, три скатерочка, мужики. Мужички, що ж ви творите? Дивіться, дивіться, оце потужно. Оце потужно на базу. Просто три вілдоса. Просто три вілдоса. Давай, вісім обертів, рідненькі, вісім обертів, тут можна робити дуже страшні речі. Дуже страшні речі, вони скоріше за все й будуть. Давай, давай, давай. От тільки давай, ні, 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 ні. Вертикаль не потрібно, але вже стоять як стоять, Бог з ним. Я думаю, ще зачепимо сто відсотків щось. Ну, в ідеалі, щоб вони так і стояли. Другий барабан, третій та четвертий. Так, тут у нас скільки, скільки, скільки? чотири вісімсот. Приємно, приємно. Десяточку вже забираємо, друзі. дві тисячі вісімсот гривників. Виходимо в плюс фул лінія. Королів, найс, плюс ще дві тисячі. Потужно. Я думаю, двадцять п'ять маємо забирати. Можливо, навіть більше, це в залежності від символа. От зараз на перший барабан би клоун на дру-, Ого! Ого, що б там можна було забирати, але поки що в молоко все йде. Ти серйозно? Такий потен-, потенціал, три вілдоса. Зачепи що-небудь. Скатерочок є? Хто за ним піде? Ну не цей, ні, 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 не потрібно. Не потрібно цього було. Ну, зроби, зроби один раз, просто дивіться, зараз, в принципі, непогано. На п'ять вілдосів тузи є, тузи не фул лінія, але щось зачепимо, друзяки. Плюс чотири з половинкою. Дай нормальний символ на перший, другий барабан. Одинаково, я тебе прошу. Ну дай зомба... Ну, дами, які дами?
Можна було би забирати в рази більше, але тим не менше це плюсик, друзі, це плюсик. Починали з балансом тридцять два, завершуємо з балансом сорок один. Я думаю, ви зрозуміли, дев'ять тисяч вийшло у нас залутати. На цьому все, будемо прощатися, дякую за перегляд. Зараз для вас залишу підбірку з моїми найцікавішими заносами. Перейдіть, подивіться. До нових зустрічей і не забувайте про подаруночки.